Сьогодні темою нашого першого уроку є предмет хімії, речовина, фізичне тіло і властивості речовини. Предметом хімії є ті самі речовини. Ми будемо з вами вивчати речовини, їх властивості, взаємоперетворення речовин і явища, які супроводжують ці перетворення. І так, почнемо з речовини. Речовина – це те, з чого складається фізичне тіло. Речовина має масу. І на сьогоднішній день відомо понад 20 мільйонів речовин. Як ви бачите, речовин досить багато, тому існують певні класифікації речовин. Є багато історій цікавих від перших відкриття перших речовин. І однією з такої історії, з якою я вас хочу познайомити, це відкриття йоду. У 1811 році французький хімік, хімік-технолог і фармацевт Бернар Куртуа відкрив йод. І відкрив він його досить цікаво. В нього був улюблений кіт, який під час обіду кожного разу стрибав йому на плече. І одного разу під час такого обіду його щось злякало, і він стрибнув на підлогу. На підлозі стояла склянка із сульфатною кислотою, а також склянка із суспензією розчинів золи водоростей. І ці дві склянки розбилися, речовини змішалися, і уся лабораторія укрилася димом синьо-фіолетовим паром. Згодом цей пар перетворився на кристалічну речовину темного кольору. Оце і був йод. Таких історій досить багато, відкриття різноманітних речовин. І із речовин складаються різноманітні фізичні тіла. Фізичне тіло – це те, що складається з речовини і має певну масу і об'єм. Наприклад, якщо ми візьмемо з вами краплю води, то вода тут буде речовиною, а крапля води – це вже фізичне тіло. Можна навести багато прикладів речовин та фізичних тіл. Фізичне тіло, наприклад, може бути це залізний цвях. Складається воно з речовини залізо. Багато в тестах ЗНО зустрічається відповідностей. Наприклад, встановіть відповідність між запропонованими вам речовинами та фізичними тілами. Речовини у нас залізо, клітковина, срібло, мідь, водень. І фізичні тіла – дерев'яна лінійка, мідний дріт, цвях, браслет.
Можна встановити такі відповідності. Дерев'яна лінійка – це фізичне тіло, яке виготовлено з речовини клітковини, мідний дріт виготовлений з міді, цвях виготовлений з заліза і браслет із срібла. Речовини за походженням можна поділити на природні та штучні. Природні речовини – це, відповідно, ті, які зустрічаються в природі, а штучні виготовляються на заводах та в хімічних лабораторіях. Цікаво те, що природні речовини теж можна виготовити в хімічній лабораторії або на заводі. Наприклад, при нагріванні такої речовини, як калій перманганат, або, сказати правильніше, при прожарюванні цієї речовини, можна добути кисень, який є природною речовиною. Прикладами природних речовин є каміння, мармур, граніт, вода. Прикладами штучних речовин є пластмаси, всілякі пластики і інші штучні речовини, які виготовлені в лабораторіях. Всі речовини можна розрізнити за різними ознаками. Ці ознаки є властивостями речовини. І так, властивості речовини – це ознаки, за якими речовини схожі або відрізняються одна від одної. Властивості речовин бувають фізичні та хімічні. Фізичні властивості – це ті, які можна виявити спостереженням або вимірюваннями, не перетворюючи одну речовину на іншу. Наприклад, це може бути агрегатний стан речовини, або колір блиск, або запах речовини. Все це фізичні властивості. Хімічні властивості визначаються здатністю або нездатністю речовини за певних умов, наприклад, при температурі або при контакті з іншою речовиною, перетворюватися на іншу речовину. Хімічні властивості можна передбачити, виходячи з будови речовини, а виявити під час хімічного експерименту. Важливою властивістю багатьох речовин є дія на організм людини або фізіологічна дія. Багато речовин є токсичними або отруйними, які подразнюють дихальні шляхи або спричиняють опіки. Наприклад, такими речовинами є концентровані кислоти або концентровані розчини лугів. І так, давайте ми з вами роздивимось фізичні властивості речовин.
Це агрегатний стан за певних умов, колір, блиск або їх відсутність, запах або його відсутність, розчинність або нерозчинність у воді, температура плавління і температура кипіння, густина, теплопровідність, електропровідність або неелектропровідність. Можна додати ще пластичність, твердість або крихкість і для кристалічних речовин форму кристалів. Давайте розберемо фізичні властивості речовин на двох прикладах. Прикладі двох металів – золота і алюміній. Ми розберемо з вами їх фізичні властивості і спробуємо здогадатися, як можна ці метали використовувати. І алюміній, і золото за нормальних умов тверді. У алюмінія колір сріблястий, у золота жовтий. І один і інший метал мають блиск, не мають запаху, не розчинні у воді. Температура плавління алюмінія менше, ніж температура плавління золота, як і температура кипіння. Густина алюмінія також менша за густину золота. Теплопровідність у алюмінія менша, ніж у золота, і електропровідність також. При порівнянні властивостей цих двох металів ми бачимо з вами, що алюміній більш легкий метал. Його можна використовувати, як і використовують його для виготовлення літаків. Його ще називають крилатим металом. Золото є благородним металом, тому що не вступає в реакції з різними іншими речовинами і тому використовується у виготовленні прикрас. І так, сьогодні ми з вами визначилися з тим, що таке хімія, що є предметом вивчення хімії, що таке речовина, фізичне тіло і які властивості речовини бувають. Це фізичні і хімічні властивості.